Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі футбол двадцять чотири і сьогодні оглядаємо матч, який відбувся напередодні на Ештадіо де Драгао в Португалії, де вирішилася одна із двох останніх путівок до плей-офф раунду Ліги чемпіонів. І донецькому «Шахтарю», на жаль, не вдалося отримати одну із них, програвши у надрезультативному поєдинку португальському Порту. Фінальний свисток зафіксував рахунок п'ять три. І злим генієм «Шахтаря» став бразилець Галено, який за два матчі встиг забити Різнику чотири голи і у поєдинках проти гірників оформити три асисти. І гірники, попри поразку, стали найкращою третьою командою цьогорічного групового етапу Ліги чемпіонів, набравши дев'ять очок. Цьому в інших групах нікому не вдавалося. І у нас уже є на зв'язку, як ви бачите, Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
До цього ти відзначав феномен «Шахтаря» Маріно Пушича, який протягом чотирьох матчів не пропустив жодного голу, враховуючи і лігочемпіонівський поєдинок проти бельгійського Антверпена. А вчора в Порту пропустили аж п'ять м'ячів після кількох просто кричущих помилок в півзахисті і захисті. Скажи, будь ласка, що пішло не так? Можливо, надмірна якась самовпевненість після перемоги над Барселоною та Антверпеном?
Ну, це наклалося десь, можливо, та і ця самовпевненість, і всі е, дуже горді заявочки про те, що ми настільки за друге місце ми боремося. Е, там в першому матчі е, в спорту це просто якесь там все валіть на Ван Льовгена, ще там щось, е, це випадковість, а тут ми вже покажемо свою справжню силу і доведемо, що ми Шахтар, ми гарно вміємо гарно грати, ми вміємо комбінувати, ми вміємо в білдапи, і тут ми бачимо, що просто з перших шість хвилин привози від Різника, привози від інших футболістів, які дивом не завершувалися взяттям голів, взяттям воріт, <clears throat> і, але вже там станом на десять хвилин, ще до першого голу, вже Порту там набив свої п'ять ударів, і всі з них дуже небезпечні, тому що Шахтар намагався витягувати на себе пресинг Порту, але не розумів, що це насправді він грає за методичками Сержа Консейсау, і головний тренер Порту якраз після матчу розповідав, що план був так, вони в принципі взагалі дракони в кожному матчі намагалися високо тиснути в Лізі чемпіонів, а саме з Шахтарем це був конкретний такий план ще й під суперника, тому що суперник от дуже намагається ризикований цей футбол від своєму штрафному вже починати комбінації, і завдяки цьому Порту може отримувати оці, як назвав Консейсау, пільгові моменти, тому що натискаємо агресивно на задню лінію, натискаємо на центрбеків, на голкіперів, затискаємо, <clears throat> закриваємо повністю центральний коридор, де все залежить від того, як виведуть в атаку, чи там через пас, хоча б через центр поля перейдуть Бондаренко і СУДАКОВ.
Весь, всі ці е, опції для продовження для передач закривають дуже вміло і намагаються також зберегти компактність, щоб не проходили там одразу якісь закидання в е, дальніми передачами, і щоб е, Шахтар не, не, не пробивав цей пресинг і не утворювалися розриви в обороні Порто. І Порто якраз свою тактику ідеально е, і підлаштував, і просто ми стали свідками повторення, тільки ще в гіршому якомусь плані, тому що десь намагався Шахтар змінитися в матчі з Порту, а, а в першому, а тут ми стали свідками повторення того матчу, тому що е, ще от ці, е, ці якісь потворні риси Шахтаря, е, замість того, щоб, ну, наприклад, головний тренер дав вказівку якось спростити гру і так далі, щоб е, суперник не отримав ці легкі моменти, а Шахтар не опинявся постійно в пастці, то е, Шахтар навпаки, е, він змушував, змушував себе знову до тої самої гри, е, і всією впертістю просто закликав ці голи. Е, і, в принципі, е, також при цьому, при цьому стилі якось е, намагалися вище піднімати лінію оборони і прийшло це закидання на межі офсайду. Ну там, до речі, дивний епізод, тому що Гочолейшвілі перед тим взагалі він отримав якийсь удар неприємний, всидів на газоні, <clears throat> йому надавав допомогу. Він е, тільки-но вийшов е, з бокової лінії е, і побіг е, в, глибше в оборону. Там вже трошки піднялася лінія, там Ракицький вийшов, Матвієнко, е, <clears throat> і хто у нас там третій, Бондар. І всі троє вийшли, а однозначно так, щоб ловити в офсайд під закидання там на Пепе, Вінгера Пепе молодшого. А е, саме Гочолейшвілі трошки ніби застряг. Але теж не факт, що він е, застряг, тому що нам не показали. У нас прекрасні такі повтори в, від УЄФА, автоматична, май, майже автоматична фіксація офсайду, і е, якось дивно, що не показали в тому моменті е, по, по лінії, щоб взагалі зняти всі сумніви, тому що в мене певні сумніви все-таки залишилися, чи м, не лишив е, все одно Гочолейшвілі, чи не залишив він в офсайді Пепе, тому що десь так, ну, там треба було нормально так лінії малювати. І ось прийшло це закидання, і потім ми бачимо, що е, насправді другий момент в тому цьому матчі просто якийсь нереальний, сюрреалістичний е, нефарт Шахтаря, тому що ну просто кожен відскок, е, кожна боротьба в штрафному майданчику, кожен ключовий епізод, він на користь Порту і не на користь Шахтаря, відповідно. Е, саме якщо говорити про оборону української команди. Тому що тут <clears throat> прохоп, здавалось би, махає повз м'яч, не встигає якось зіграти в той Пепе, але Евстакіо випереджає занадто сонного Бондаря, і далі Також Гочолейшвілі вже випускає Галено за спини, і е, Різник також дуже повільно з ближньої штанги на проводить свій акцент уваги на дальню. Ну і відповідно вся команда як в слоу-мошені, а суперники навпаки дуже, дуже різкі, дуже жваві і дуже швидкісні. І в другому таймі це вже просто ну, СУДАКОВ, який абсолютно розчарував мене особисто, і так було кілька в них в нього створених моментів, там непогано подавав зі стандарту на Сікана, але для гравця, яку так продають, в якої такий піар від Фабріціо Романо, ну е, реально очікуєш набагато більшого, набагато більшого в гостроті, ну і як мінімум не привозити те, що він привіз на третій гол. В принципі, він другий гол, який дуже такий нещасливий, тому що гол в роздягальню пропущений, теж можна могло все по-інакшому скластися, і він просто там також програє на фланзі боротьбу, падає і якось дуже так повільно піднімається, і далі вже не закриває Бондаренко дальній удар Галена, і, і таке враження тільки закрили кут обстрілу, закрили якийсь огляд Різнику, який також запізнілий <clears throat> сейв намагався зробити. Ну, насправді такі голи не, абсолютно не обов'язкові пропускати, і тим більше від гравця, який взагалі за сезон він е, один гол забив у всіх турнірах, а в матчах з Шахтарем в нього два плюс один, е, і в вчорашньому матчі ще два голи плюс дві результативні передачі Галена. Тобто гравець просто одної команди, і, на жаль, це дуже погано свідчить виключно про оборону Шахтаря, а не про те, що там Галено якийсь е, геній, сірий кардинал, чи як там його там в українських телеграмах не називали. І в другому таймі також ці дивні епізоди, і повертаємося до того, що Зобрійський СУДАКОВ поперечний пас оцей на третій гол на фланг для суперника. Це нагадало те, як Сікан, як Міроші діяли в першому матчі, і абсолютно такі флешбеки з тої гри в Гамбурзі. Ну, це, це було жахіття, насправді, максимально прикро тому, що Шахтар сам просто полегшував справу Порту, і Порто взагалі не треба було нічого особливо вигадувати, робити, тому що далі це був кутовий рикошет від Степаненка, м'яч погано летить, з різних знову якось дивно грає ногами чомусь, а не забуває, що він воротар може руками відбивати. Ну, але й м'яч йому трошки дуже незручно летить, підскакуючи на, на, на газон, і перед ним якраз так вискакує, що він не виглядає, що ніби помилка воротаря, хоча там насправді ну, такий епізод. І Бондар потім також приймає м'яч так, що син головного тренера Франсіско Консейсао просто вискакує сам на сам з голкіпером. Ну, тобто немає такого от моменту, де, от, можливо, перший гольовий епізод, де Порту реально більше заслужив сам, ніж Шахтар привіз, або Шахтар помилився, або Шахтарю не пощастило. І, і ось в цьому моменті теж найбільша прикрість, тому що цей Порту, як на мене, одна з найгірших команд За років двадцять в Єврокубках і в чемпіонаті в них тільки восьма атака, вдуматися. Там Роберто Маргала сказав, ну, то Порту, в них така суператака. Ну, суператака тільки завдяки Шахтарю. А в чемпіонаті Португалії так, в них найкращий захист, і браво Шахтарю, що забили цій команді три голи на виїзді, насправді непогане досягнення. Але в атаці в них явні проблеми, абсолютно явні проблеми, що суперник не дарує такі от дурнуваті голи, як це дарував в обох матчах Шахтар.
І, до речі, повертаючись до першого голу, коли ми з тобою переписувалися під час трансляції, я звинувачував Гочолейшвілі, який не витримав офсайдної пастки. Якщо переглянути, поглянути на скрін, то з ним знаходився не лише Галено, з яким він не встиг, просто не побіг. Там два гравці були біля неподалік грузина, також був Теремі, і начебто ним мав би опікуватися Бондаренко, який його не контролював. Тобто два гравці залишилися на одному захиснику. Окей, офсайдної пастки він не витримав, але після цього помилка, не побіг за своїм гравцем, який просто забив порожні ворота. І, до речі, після поєдинку Артем Бондаренко переконував, що з приходом Маріно Пушича до «Шахтаря» багато чого змінилося в команді, а основне – це відмовилися від вертикального футболу. Але вчора саме оці два закидання за спини захисникам Порту драконам призвели до взяття воріт. Йдеться про е, два голи. Один забив Данило Сікан, а другий створив. А от, як ти отже згадав, поперечні е, паси в цьому поєдинку не працювали, і один з таких пасів Судакова призвів до голу у ворота Різника. Е, чи не варто було би Пушичу і гравцям «Шахтаря» спростити оцей от початковий білдап і просто закидувати за спини гравцям Порту? Зубков міг з цим впоратися, забігти за спину. Криськів невідомо, бо він не настільки швидкий гравець. Але от коли з'явився на полі Невертон, можна було б змінити тактику?
Е, ні, ну так, взагалі можна було і раніше ту заміну проводити, тому що ну, от португальське видання «Абола» відзначає, що Дмитро Криськів е, найбільший дивак цього матчу, тому що все, що він робив на полі, це просто пив воду, присідав там на газон і так далі, і було дуже багато пауз. І, е, зрозуміло, є проблеми якісь зі здоров'ям, такі таємничі в Дмитра, але якщо ми не можемо там визначити проблему, ми не можемо йому допомогти, і він не може допомогти команді, ну то, напевне, треба сказати, що ну, в цьому матчі не, не, не витягує. Це можна от в матчах з Вересом, з Минаєм, цього можна не помічати, тому що ну, настільки повільно грають суперники, настільки низький опір суперника і настільки е, вистачає генія тих стоячих передач Криськіва, що в принципі це ок, навіть якщо в нього якісь є проблеми і паузи. А от в матчах Ліги Чемпіонів з настільки великим інтенсивом, ну, помітно, що йому дуже важко. І ну, тут щось треба було робити. А в плані закидання, то дійсно м- Вийшли там і бразильці, наприклад, вони створили гол з флангу на фланг. Дуже одразу ж першим золотим дотиком Егіналду ледь не першим забив свій гол. Невертон також добре відкривався, і в моментах, де оцей сюрреалістичний гол, який дуже скандальний, на думку ЗМІ португальських і фанатів, коли арбітр боковий навіщо підняв прапорець, а головний начебто показав грати, хоча португальцям привиділося, що він все-таки підводив е, свисток до рота і вже так, типу, теж сигналізував про зупинку гри, е, то насправді там відзначаємо класне закидання Степаненка, і е, той же ж, наприклад, СУДАКОВ, ну, він точно вміє ці передачі виконувати. Але це якийсь був такий прояв теж самовпевненості, теж якоїсь гордині, що ми Шахтар, ми граємо як велика команда, ми граємо в build-up, ми граємо, ми не відступаємо від своєї лінії на крок. В, в, ми не будемо, ми ніби настільки ми, ми настільки в усьому там хейтимо, от, як гравці Шахтаря, Ван Льовена, його футбол, його ідеї, що ми просто будемо відмовлятися від того, що працює. Ну, реально, два голи проходять, закидання Степаненка на Зубкова, абсолютно уникає він, очевидно дуже, що уникає лінію офсайду, витримує лінію і далі котить спокійно на Сікана. Але теж такий дурний гол, тому що насправді гравці Порту зупинилися, і хто знає, якби вони продовжували грати, чи, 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 чи продовжився би епізод. І другий момент закидання дійсно на Сікана ще одне, де він вже так в повітряній боротьбі, в якійсь такій дуелі рукою трошки тягнеться до суперника, і той дуже картинно падає. І, на думку Консейсао, там був перший гол взагалі якийсь дурнуватий, який не, не можна було зараховувати, другий гол – це фол в атаці, а третій гол там вже помилка в білдапі вже, вже португальці самі собі привезли. І начебто от Шахтар такий теж, не, як казав Консейсао в першому матчі, це команда з рівня району, а в другому він такий, ну, після матчу чомусь почав говорити про те, що деякі тренування, в нас настільки крутий клуб, що деякі тренування в нас важчі, ніж матчі. Ну, напевне, це теж шпилька в бік Шахтаря. Ось, а в моменті з Сіканом, ну, я б не сказав, що там якийсь особливий фол був в боротьбі, там просто дуже щось вирішив дуже картинно падати і дуже красиво гравець Порту, можливо, це така акторська гра допомогла такому сприйняттю. Але от дійсно ці моменти працювали, ці моменти сорокарічний Пепо в центрі оборони, окей, він став рекордсменом серед бомбардирів в Лізі чемпіонів, найстаршим голеадором. Окей, в нього вже другий гол був в цій Лізі чемпіонів, загалом найбільше в історії Порту в ел че він забив чотири голи, але в обороні він, ну, реально може не встигати через такі закидання, Сікан швидкий, можна там Келсі випускати, в два форварди грати, можна Ну, були, були різні опції на лаві запасних для підсилення Пушича, були різні опції для зміни гри. І, ну, чому відмовлятися від того, що працює, а, але наполягати на тому, що е, призводить тільки до е, помилок і голів, легких голів суперника, ну це для мене в цьому матчі це загадка.
І, до речі, персонально до гравців повертаємося. Йдеться про Данила Сікана. Його також відзначала португальська преса. Зокрема, Обола винесла до оцінок гравців гірників у цьому поєдинку, винесла його окремо на лід і на заголовок. Не виставили найбільшу, найбільший бал, в нього шістка, але все ж відзначили, що він чи не був єдиною світлою плямою у цьому матчі серед складу гірників. І як тобі от гра самого Сікана, його ця впертість, наполегливість і те, що він дійсно серед всіх гравців Шахтаря виділявся і був більш надійний в порівнянні із попереднім поєдинком?
Ну, він і в матчах при Ван Леувені от, дуже запам'ятався все ж таки матч з Антверпеном, де він також значною мірою перевернув гру. І загалом це перший після Шевченка український гравець, який чотири голи забив, хоча б чотири голи забив на груповому раунді Ліги Чемпіонів. І дійсно, що, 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 а до Сікана нема претензій, і, в принципі, так тепло обіймав його Пушич після матчу. Десь один з найбільших переможців приходу нового головного тренера, це саме Данило. Він так остаточно відчув впевненість, він остаточно відчув, що все-таки він перший номер на Келсі тільки на підхваті, тому що ну, там бували матчі, де він просто постійно по дев'яносто хвилин проводив на полі, а Келсі майже не виходив. І от Пушич так намагається розвинути впевненість в Сікані, і це дуже добре виходить, тому що реально для нападника, так само як для голкіпера, потрібна постійно ця довіра головного тренера і розуміння те, що якщо ти в якійсь в двох-трьох моментах навариш, не реалізуєш момент, що ти не сядеш на лаву запасних, не, не перебувати під постійним психологічним пресингом. І якраз Сікана це комфортні умови створені, і тому він, в принципі, так, гравцем матчу може вважатися. Непогано в кількох епізодах діяв Зубков, але мені трошки не вистачило, наприклад, дуже я розчарований був в моменті, де він вже прибрав гравця суперника, який впав на газон, можна бити, розстрілювати з кількох метрів, він котить на лінію штрафного назад під удар Гочолейшвілі. Я ще здивувався, що Гочолейшвілі ще далі там вбіг до центру воріт, до центру поля не, не покотив. Ну, це якийсь таке трошки страх брати на себе відповідальність, і це, напевне, от те характеризувало, з яким, з, з, з яким якимсь настроєм підходив Шахтар, що це фінал, це, це битва за дванадцять з половиною мільйонів євро, які давали е, прохід в плей-офф Ліги Чемпіонів, і десь е, кілька футболістів е, задуже мандражували і занадто переживали, і саме Зубков був одним з них, але поступово він заспокоївся і непогано робив гру в своєму стилі, е, створював ці моменти, закидав, обігрував, і це було, це було дуже, дуже непогано.
І, до речі, бачиш, ми починали наше спілкування з того, чи не занадто самовпевненими були гравці «Шахтаря», а завершено на тому, що дехто із них навпаки перегорів на початку поєдинку. І мені здається, що один із них також був партнер по правому фланзі Олександра Зубкова Гочолейшвілі, який із ауту якісь незрозумілі вкидування робив, Сікана ж розводив руками, просто в молоко закидував, віддавав також паси. І так, щодо Зубкова, помітно, як на мене, було це от хвилювання, бо в багатьох епізодах в рамках української прем'єр-ліги, до речі, Гочолейшвілі забігав йому за спину, і він віддає ці паси абсолютно спокійно. І тоді простріл, йде простріл у штрафний майданчик, і хтось або замикає, або не замикає на дальній стійці. В цих епізодах він на гравця якимись фінтами незрозумілими йшов, а згодом так заспокоївся. Маємо таку ситуацію. Шахтар фінішує на третій позиції в відбірній групі, не відбірній групі, а в рамках групового етапу Ліги чемпіонів. І ще до поєдинку було відомо, що Шахтар все ж собі забезпечив дострокову участь у Єврокубковій весні, продовжить підопічні Маріно Пушича змагатися в рамках другого за престижністю європейського турніру. Йдеться про Лігу Європи. А жеребкування цього турніру відбудеться вже в понеділок. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати вчорашній поєдинок донецького «Шахтаря» на Ештадіо де Драгао. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.